Побалакаємо про бісів і темних сутностей. Я вам уже в одному із відео казала, що диявол – це взагалі історія християнська. Вивчіть історію створення християнства і там зрозумієте, звідки взявся диявол. Він почав упоминатися у святих писаннях іменно з християнства. Але ж чи є темні й світлі сили? Так, є, вони є, бо так як і ми, і світ, він створен з дуальностей. Це найскладніша ігра творцю, чому ми повинні знайти гармонію оцих двох начал. Але якщо вже так внідрятись і розкладати все по законам світостворення до мікрокосмосу, то це взагалі, ну, наприклад, що таке темне? Темне – це рід, темне – це тіло, темне – це управління чужою енергією, темне – це страхи, темне – це мама, темне – це жіноча енергія, бо ми, жінки, прийшли тут очищувати свій простір і простір своєї сім'ї від перероблених емоцій і давати чоловіку і своїм дітям, своїй сім'ї спокій. Отака жіноча у нас доля. Тому у нас ідуть критичні дні, тому ми повинні носити юбку. Ну, це взагалі історія. Опять мене занесло. Вертаємося до бісовщини. Ну, от вам історія, да, з дияволом. Далі. Але давайте роздивимось це з рівня творцю. У нас, так як ми люди, і у нас є дві оцих енергії, чоловіче і жіноче, біле і чорне. Але це не погано і добре. Це зовсім різне поняття. Це є все, що є. А як ви до цього відноситесь і чи ви накладаєте на це свої якісь поняття гарного і поганого, це залежить від вас. І я саме хочу до бісів перейти. Ви ж розумієте, що християнство там було десь зроблено після єгипетської епохи. І якщо ви візьмете, просто візьмете пантеон єгипетських богів, і ви там знайдете Бог Біс.
Бог біс. І все. Що ж це за Бог такий? Це Бог, який управляє сімейним достатком, сімейним затишком, народженням здорових діточок і так далі. Якщо перевести на слав'янську міфологію, це просто-напросто домовий, це сутність, це дух, який нам допомагає. Так от, для того, щоб керувати всім цим на землі, у нас є різні пантеони богів, сутностей, духів, навіть янголів 50 на 50. І для того, щоб балансувати все у цьому світі, нам потрібні ці духи. От вам і бісовщина, і диявол. Тому, коли прийшло християнство і наложило оце гарне слово язичники на людей, які поклонялись дійсно справжнім енергетичним сутностям, вони наложили оце поняття, що все, що не написано в Біблії, все це бісовщина, дьявольщина і так далі. Тобі ж це все боги другого рівня, якого вони не приймають, да й усе. В общем, така собі історія, можна багато розповідати, але отакий цікавий факт для розширення вашої свідомості.